Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про е, те, що надважливо останнім часом. Ну, знаєте, мені здається, що інформаційна гігієна е, взагалі-то завжди була важливою темою, але під час війни вона стала і справді надважливою. Ми зараз бачимо, скільки всього з'являється у мережі. Ми зараз бачимо, скільки фейкових новин, так, і ці новини хтось приймає за дійсність. Бачимо, скільки шахраїв працюють у мережах і як їм це досить успішно вдається. Як цьому всьому протидіяти, як не зловитися на все це, як розуміти, де новини а, правдиві, а де новини фейкові, як це все а, вміти якось, знаєте, розділяти. От про це все будемо говорити, тому що сьогодні от саме така тема, інформаційна гігієна, буде головною. Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до цього ефіру, тому що говорити про інформаційну гігієну, гігієну у мережі зараз надважливо. Ми ж не забуваємо ні на хвилинку, так, ні на секунду, що в країні йде війна. І ми бачимо, скільки а, жертв, умовно кажучи, усіх цих фейкових новин насправді, а іноді навіть і не умовно. Тому що все те, що відбувається сьогодні, у нас же війна не лише на полі бою, так, не лише на нулі, не лише там наші хлопці воюють, є ще інформаційна війна. І ворог дуже непогано використовує усі ці засоби для того, щоб воювати і в інформаційному просторі. І подекуди йому якісь речі вдаються. Так от, для того, щоб люди розуміли, де ж правда, а де неправда, ви і розпочали такий, таку нову хвилю вашої діяльності, я так розумію. Так? І зараз стартує новий проєкт, новий, який пов'язаний саме із тим, щоб інформаційна гігієна більш гарно її дотримувалися і щоб ми знали, що робити. Що це за проєкт, скажіть?
Що ж, кіберполіції було створено проект «Брама». Це розгалужена інфраструктура, яка включає в себе різноманітні телеграм-боти та е, телеграм-канали, а також е, спільноту е, медіаволонтерів.
Угу.
Цей проект розроблений для того, щоб протистояти сьогоднішнім викликам, тому що із плином розвитку інформаційних технологій з'являється дуже багато викликів серед суспільства. І ці виклики пов'язані не лише з боротьбою з шахрайством, а й з інформаційною війною, яку ворог сьогодні дуже активно використовує в наші часи. Тому кіберполіція вирішила об'єднати суспільство України в одну спільноту, в якій ви можете як протистояти російській пропаганді, так і перевіряти надійність ресурсів, на яких ви можете придбати якісь товари, або навіть наявність або відсутність в базах даних шахрайських криптогаманців або банківських карток, або номерів телефонів.
Тобто це буде такий певний реєстр, да, електронний? Як це буде виглядати взагалі? Що це за база і як е, можна буде туди потрапити?
Потрапити можна, набравши в інтернеті слово «Брама», «кіберполіція» і, і власне, опинитися в цьому ресурсі.
Так. Угу.
Цей ресурс розміщений в спільноті Телеграм, тому ви з використанням свого мобільного телефону або комп'ютера можете долучитися і протистояти ворожій пропаганді або навіть надсилати нам фейкові шахрайські посилання для того, щоб ми їх подалі блокували та проводили з ними подальшу роботу. Крім того, кіберполіція, кіберполіція співпрацює з е, топовими е, майданчиками інтернет-оголошень, які також обмінюються з нами інформацією про наявність шахрайських посилань або номерів телефонів чи суб'єктів, які вчиняють шахрайство в мережі інтернет.
Угу. До речі, те, про що ви сказали, люди можуть долучатися. Отже, співпрацювати може кожен українець, так? Тобто кожен громадянин, який, якого щось схвилювало саме в мережі.
Так, незалежно від місця перебування, віку або статі, можна долучитися до цього проекту і приймати активну участь.
Угу. А, давайте будемо проводити такий невеличкий, знаєте, ну, такий освітянський лікбез, так, стосовно того, як людям розуміти взагалі, де новини фейкові, де не фейкові.
Угу.
На мій погляд, як людина, яка працює в ЗМІ дуже багато років, це сьогодні надважлива тема і взагалі-то увагу треба приділяти дуже велику, тому що стільки ресурсів, скільки існує, не тільки в телеграм-каналах, так, а будь-де, така безліч їх, і яка була створена, до речі, під час війни, мені здається, ще не було такої величезної кількості.
Угу.
Це є і добре, і погано одночасно. Тому що, по-перше, ми можемо читати різні інформаційні джерела, поєднувати і робити якісь висновки. Але не всі роблять висновки, не всі вміють це робити, не всі хочуть це робити і, можливо, теж помилкові якісь потім підсумки і роблять. Як відрізнити людині, що це новина саме фейкова, а це новина все ж таки правдива? Окрім того, що ми неодноразово, до речі, в ефірах говорили, що треба все ж таки довіряти офіційним джерелам. Це вже є, ну, такий головний момент, який вказує на те, що інформація має бути правдивою і її треба і можна довіряти. А що ще?
Що ж, ви правду говорите, на сьогоднішній день дуже багато різноманітних джерел новин і дуже важко перевірити легітимність цих новин, правдивість.
І звідки беруться вони взагалі-то, так?
Да. Тим паче наявності штучного інтелекту можна генерувати все, що завгодно, і діпфейки, і так далі.
Угу.
Треба перевіряти, ви правду кажете, перевіреним джерелам, щоб це були верифіковані, авторизовані джерела інформації.
перевірені. Треба слідкувати за новинами там, Центру протидії дезінформації, а також кіберполіції. Власне, в цьому проєкті «Брама» дуже часто ми висвітлюємо, які новини були фейковими, як розрізнити фейк або не фейк, і далі і поради взагалі, як не стати жертвою дезінформації.
Угу.
Треба мати холодну голову, критичне мислення і перевіряти всі новини, які ви читаєте.
Чи буде на цій платформі перелік тих джерел, які є е, правдивими і точно не можуть містити в собі фейки?
Я думаю, що ні, тому що це може бути розцінено як відстоювання чи якось.
Як певна пропаганда, так?
Ну, можливо, так.
І як певне ущемлення прав е, свободи слова, правильно я розумію?
Ми нікого ні до чого не спонукаємо, не висвітлюємо і не рекламуємо нічиї джерела інформації.
Так. Угу.
Ми, власне, проводимо аналіз, ну, роботу над цими новинами і виявляємо фейки, тому і висвітлюємо цю, цю роботу.
Тобто нічого закриватися не буде, так? Якщо це джерело там, ну, час від часу вкидує отакі фейки, чи будуть якісь санкції стосовно такого джерела взагалі?
Якщо це джерело новин підпадає під юрисдикцію та закони України, то ми, звісно, будемо боротися, тому що дуже сьогодні важливо не допустити проникнення в українське інформаційне поле пропаганди, пропагандистських наративів. Тому, звичайно, ми з ними будемо боротися. Проте є в тому числі ресурси в телеграм-каналах, і з якими спільнота проекту «Брама» бореться і донатить свій час на те, щоб блокувати ці пропагандистські ресурси, тому що не так легко заблокувати їх в Телеграмі, тому ж.
Ну, от хотіла спитати, так, наскільки це е, взагалі практично можливо. Є, я не буду зараз називати, всі знають ці спільноти, так, я не хочу, щоб не привертати якусь, ну, щоб не було ніяких е, звернень до нас стосовно там, е, в тому, що ми там когось в чомусь звинувачуємо, але ці спільноти всі знають.
Да. Да.
І в Одесі, в тому числі, вони дуже відомі.
Ну да. Да.
Звідти йде інформація, яка взагалі не має виходити, тому що це інформація про прильоти, це виходить саме та інформація, яка, яку просять е, притримувати, яку просять не озвучувати і не обнародувати.
Ну да. Ну да.
А вона виходить, і величезна кількість підписників, які є у таких спільнот, вони користуються цією інформацією, вони її дивляться і читають. Чи можна їх заблокувати? Ви вже сказали про те, що це досить складно, тим більше, якщо ми знаємо, що, ну, чи маємо якусь думку, що ці люди не знаходяться, можливо, навіть в Україні.
Угу. Що ж, на початку війни ці спільноти в Телеграмі вони блокувалися досить швидко і ефективно. А проте змінилися деякі алгоритми, і для того, щоб заблокувати той чи інший канал е, хоча б на території України, то треба, е, щоб дуже велика кількість людей доєдналася до цього блокування, надсилала репорти та якісь скарги на блокування цього каналу.
Угу.
І чим більше, повторюсь, людей відправить цих скарг, тим більше шансів, що цей канал заблокується.
Угу.
Тому ми і об'єднуємо в цій спільноті небайдужих громадян, які долучаються до блокувань цих ворожих ресурсів, і є дуже позитивна практика з цього приводу.
Тобто перший механізм для блокування – це все ж таки скарги, так?
Так.
Скарги, кількість скарг, яка, а є, має бути якась певна кількість скарг, ну там набрати кількість там, там тисяч, я не знаю, як це взагалі працює у кіберполіції, як?
Все це пропорційно, чим більш розкручений ресурс, який піддається блокуванню, тим більше скарг треба надіслати.
Угу.
Тому ну, немає якоїсь цифри залежності, проте чим більше скарг, тим більше шансів.
Угу. Якщо ресурс все ж таки, як ви правильно підмітили, знаходиться не в Україні, це ускладнює процес? Чи ні? Чи стосовно там телеграм-каналів, наприклад, і взагалі мережі, це немає різниці, де знаходиться ресурс?
Е,
Чи є різниця?
є дуже багато каналів в Телеграмі, які заблоковані по геотаргетингу. Тобто українці не можуть цей канал відвідувати, проте в інших країнах він доступний.
Угу. Він доступний. Угу.
Так.
Тобто так можна зробити абсолютно точно, так?
Ну, да.
А, отже, основна мета нового проєкту все ж таки об'єднати, так, виявляти фейки новини. І я так розумію, що і освітянська мета, так?
Так, в цьому каналі публікуються пости про кібергігієну, про цифрову обізнаність, про кібербезпеку. Також за допомогою цього ресурсу можна перевірити наявність в базі даних шахрайських ресурсів, конкретний сайт або сторінку в соціальній мережі, за допомогою якої здійснюється продаж тих чи інших товарів. Крім того, навіть перевірити криптовалютні гаманці на наявність в базах даних шахрайських транзакцій.
Угу. Угу. До речі, так, з криптовалютою зараз теж дуже цікава тема, так, і буквально сьогодні бачила у новинах, що чоловік відправив, здається, там тридцять дві тисячі доларів, так, і не отримав нічого, тому що виявилося, що це, ну, шахрайські, шахрайські просто спільноти, так, і а, тут можна буде теж це все перевіряти, так?
Це не так, звичайно, можна перевіряти, проте треба розуміти, що це не вичерпний ресурс, за допомогою якого можна перевірити надійність або ненадійність конкретного гаманця.
Угу.
Тобто, якщо ви бачите, що цей гаманець є в нашій базі даних, він точно шахрайський.
Угу.
Так.
Угу. Ну, це просто, насправді. Ви сказали про кібергігієну, про інформаційну гігієну. О, які, о, яка робота буде направлена на дітей, підлітків? Ми ж розуміємо, що зараз діти живуть практично в інтернеті, так, і дуже багато з них, які ще не мають певного віку і певного життєвого досвіду для того, щоб розуміти і розрізняти те, про що ми сьогодні говоримо, так? Про фейки, про шахраїв і про небезпеку.
Що стосується дітей, то там надаються поради з, з приводу того, як е, обмежити якісь ресурси для відвідування. Можна прописати ді ен ес-записи, і е, конкретна частина ресурсів для дитини буде недоступна для відвідування. Е, крім того, елементарно батьківський контроль дозволить е, обмежити якісь небажані сайти для відвідування, або за ключовими словами контенту, який там може бути присутній, або за конкретними там доменними іменами чи сайтами.
Угу. Тобто, по великому рахунку, батьки мають просто слідкувати за тим, де дитина знаходиться, так, де проводить час, для того, щоб убезпечити її. Але ж це там можливо, скажімо так, з, люди, з дитиною там молодшого шкільного віку, скажімо, і це майже неважливо з дітьми підліткового віку і вище, ніж підлітковий, тому що навряд чи хтось зможе це відслідковувати.
Не лише. Не... Ну да.
Кількість сайтів, де дитина буває, кількість вона може бути величезна.
Ну да.
От тут які ваші рекомендації?
Насправді діти дуже вразливі до е, того, щоб стати жертвою шахрайства або жертвою якихось там е, людей, які заінтересовані в контенті або в шантажі в подальшому, або е, будь-якому використанні е, інформації, отриманої злочин, отриманої злочинним шляхом.
Ну от я ж про це, так.
Тому надаються рекомендації, як створити безпечне середовище в мережі інтернет, як налаштувати комп'ютер, щоб не було втечі, е, витри, ну, е, утічки, витоки е, інформації, як використовувати складні паролі, як їх е, зберігати так, щоб не забути, врешті-решт, е, якими поштовими сервісами користуватися безпечними.
Угу. Витоку даних, так. Угу.
Е, і ну, будь-які елементарні заходи щодо кібербезпеки для того, щоб убезпечити як соціальні мережі, так і комп'ютер, так і мобільний телефон від витоку даних і від подальшої компрометації цих е, акаунтів і е, подальшого їх використовування в якихось поганих цілях, скажімо так.
А до речі, от елементарні якісь речі, які убезпечать від витоку особистих даних. Ми ж розуміємо, що зараз стільки всього а, у нас у мережі, майже для про кожного чоловіка, про кожну людину так можна взнати дуже багато чого.
Да.
Як захистити себе, окрім, як ви вже сказали, складних паролей, так? Ну, це один із моментів, але я думаю, що для тих, хто володіє там оцим всім мистецтвом, так би мовити, так, кібермистецтвом, навряд чи це може стати на заваді.
Що ж, основна компрометація інформації комп'ютерної може бути здійснена або з використанням шкідливого програмного забезпечення, або якихось скриптів, а в першу чергу за допомогою номеру мобільного телефону, пошти, паролю і так далі.
Угу.
Тому, що стосується вашої системи комп'ютерної, то треба використовувати оновлене антивірусне програмне забезпечення, яке дозволить мінімізувати ризики щодо враження комп'ютерними вірусами і подальшого витоку ваших паролів.
Використовувати двофакторні ідентифікації, тому що вони не дозволять злочинцям, отримавши навіть ваш пароль, авторизуватися в ваші якісь чутливі акаунти, в яких зберігається інформація, небажана для розповсюдження. Також заборонити, наприклад, перевипуск вашої банківської, вашої сім-картки, яка прив'язана в тому числі до банківських рахунків або до вашої пошти без наявності паспорту.
Угу.
Тобто, якщо ви оператора закріпите цей момент, то ніхто не зможе без вас вашу сім-картку перевипустити.
Угу.
Це такі базові настановлення щодо кібергігієни, які дозволять вам унеможливити компрометацію ваших акаунтів. І ви в першу чергу побачите, що хтось намагається втрутитися в ваші акаунти, тому що прийде смс про двофакторну ідентифікацію.
Угу. Угу. А тепер людською мовою скажіть, що це? <laughs> Щоб зрозуміли абсолютно всі.
Це, це коли ви прив'язуєте свій, наприклад, поштову скриньку свою до номеру мобільного телефону. І без смс-ки на ваш номер мобільного телефону ніхто не зможе авторизуватися.
Угу. Угу. Тобто будь-який крок звідкись, окрім мене, скажімо так, я буду розуміти.
Так. Да. Да.
Добре, ми не закінчили з вами із дітьми, я вас перебила якраз у той момент.
Да.
Тобто, окрім того, що батьки можуть слідкувати, але насправді не можуть слідкувати і відслідковувати все, всі ресурси, які, де буває дитина. Ну, якщо це дитина вже певного віку, так, вже досить доросла дитина. Що ще порадити?
Треба пояснювати, що дитина може стати жертвою шахраїв або е, якихось, е, вибачте, збочинців, е, які можуть написати там в мережі інтернет і вимагати якісь фото або там спонукати до е, вчинення якихось там суїцидальних або шкідливих дій.
Угу. Ну так, ми всі пам'ятаємо сині кіт, це все, та?
Да, да.
Це, це з цієї серії, так.
Треба проводити, треба батькам приділяти дуже важливу увагу до того, в якому середовищі цифровому перебуває їх дитина, їх дитина, або, е, а також проводити настанови щодо того, як користуватися інтернетом, як це робити безпечно, які ризики можуть постати перед дитиною. І тоді це буде свідоме користування інтернетом і, і безпечно.
Чи можуть містити якусь загрозу комп'ютерні ігри, в яких діти певного віку перебувають, перебувати можуть годинами, так?
Ну, звичайно, таке може бути, тому що є агресивні ігри, так звані, а також е, слід враховувати, що ворог може навіть через дітей з використанням якихось ігор е, проводити якісь е, акції, наративи, впроваджувати і так далі.
Угу.
Тому треба перевіряти, у що грає дитина, і відокремлювати деструктивні якісь ігри від нормальних.
А кіберполіція може практично відслідковувати от такі ігри, які неможливо це, так?
Ні.
Тобто
Це, це гра, яка запускається на комп'ютері людини, ми не слідкуємо за всіма.
будь-де, в будь-якому куточку світу, да, по великому рахунку, тому це неможливо.
Да, да, да. Звичайно, так. Так.
Що робити людям, якщо вони стали жертвою шахраїв?
Е, що ж, все залежить від того, як саме вони стали жертвою шахраїв, або передали гроші готівкою, або скинули на банківську картку. Проте треба повідомити в банк, треба повідомити в кіберполіцію, записати усі реквізити, номери мобільних телефонів, поробити скріншоти переписок, які можуть бути видалені, для того, щоб в подальшому при зверненні в поліцію або в кіберполіцію ви мали достатню кількість доказів, фактів, які можуть нам допомогти розслідувати цей злочин.
Фактів, так, так, і доказів.
Тому що дуже часто переписки видаляються з двох сторін, банківські картки міняються, телефони міняються, і вже робота стає важчою.
І дуже швидко це відбувається, до речі, так.
Ну да.
Тобто, якщо ви тільки, ну, є якась, якась мінімальна підозра, так, зразу дуже швидко треба реагувати.
Ну да. Якщо ви розумієте, що ви оплатили товар, а вам його не поставили, і вам не відповідають на повідомлення, і ви раніше там не купували, то, звичайно, це може бути підозра на шахрайство. Ви можете перевірити на ресурсах Брама, в тому числі, чи були ці картки задіяні раніше в шахрайствах, і повідомити кіберполіцію про даний інцидент.
Чи запустився вже цей проєкт, чи вже він працює, чи вже можна ним користуватися?
Цей проєкт працював ще до війни, він був, він називався по-іншому, він називався «Мрія», проте е, згодом пройшов ребрендинг, і ця спільнота дуже розвинена, включає в себе порядка двохсот тисяч користувачів, і тому функціонує давно і ефективно.
Угу. І назва, зміна назви і ребрендинг були пов'язано саме із війною, я так розумію?
Ну, в тому числі також і з війною.
Тобто, я так розумію, що ваша діяльність просто розширилася ще й під час війни.
Ну, да.
Да, навряд чи до а, війни фейковим новинам приділяли таке велике значення. Чи приділяли завжди? Чи тоді не було такої ролі величезної?
Такої ролі не було, не було такого потоку фейків, ботаферм і так далі. Тобто робота в цьому напрямку, звичайно, велась, проте це не було мейнстрімом. Зараз це актуальна наболівша проблема. Люди дуже підтверджені тому, щоб стати жертвою фейкових новин. І, власне, ворог цього, звичайно.
Ну і шахраїв теж, до речі. Мабуть, ви теж підмітили, да, що під час війни шахраї якось активізувалися. Певно, що це а, оці слабкі сторони, які в людей є психологічні, я маю на увазі під час війни, так, слабкий такий психологічний стан, він сприяє тому, щоб шахраї просто розвивалися і квітли у мережі?
Ну, да.
Чи немає такого зв'язку прямого з війною?
Ну, це насправді, насправді це комплексне явище, яке виходить з того, що хтось втратив роботу, хтось е, не має там іншого способу заробітку.
Угу.
Е, всі донатять, всі хочуть допомогти українській армії, проте цим користуються шахраї. Це вразлива е, така точка, яка, яку шахраї також використовують, не цурається ніяких е, засобів, щоб це шахрайство впроваджувати. Тому, власне, це явище і розвивається.
Добре, а от як із донатами розібратися, щоб донатити саме тому, кому потрібно, а не шахраям?
Треба перевіряти, звичайно.
Знову ж таки, перевіряти? Ну, якщо це йдеться не про своїх, да? Якщо ти не донатиш там своїй якійсь бригаді, про яку ти знаєш, так.
Ну да. Ну да.
Тобто треба перевіряти, перш ніж відправляти будь-які кошти на все це.
Звичайно.
Дякую вам дуже. Я думаю, що нас дослухаються і зрозуміють, що кіберполіція працює, а вона буде працювати більш ефективно, якщо ми всі зможемо долучатися і схочемо долучатися до цієї роботи. Тому що і кількість ресурсів, які розповсюджують фейкові новини, так, і кількість ресурсів, які е, акцентують увагу шахраїв, так, і жертвами яких можуть стати, може стати, до речі, кожен з нас, вона насправді не зменшується, вона збільшується. Під час війни це таке, знаєте, слабкий емоційно час, так, якщо можна так сказати, і на це саме і розраховано. Тому доєднуйтеся до цієї платформи «Брама», так, яка є платформою кіберполіції, яка працює саме задля того, щоб убезпечити нас від таких неприємних речей. Ну а в нашій студії був Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, майор поліції. Дякую вам і дякую, що пояснили, но будемо вчитися далі. Залишайтеся на Першому міському. До зустрічі.